Сьогодні вирішив зробити ось такий цікавий огляд відразу на два пальника. Чому так? Тому що вони дуже і дуже схожі. Сьогодні в нас з вами пальник від Fire Maple, називається F M S сто два. І дуже-дуже схожий пальник від фірми Penguin, який називається Trek. Ми зробимо з вами в процесі два тести, подивимось, як вони працюють на максимальному режимі подачі газу і на середньому режимі подачі газу. Бачите, я тут написав плюс Petrel. В мене ось тут два казаночка. Перший тест на максимальному режимі я роблю на великому такому алюмінієвому баняку з радіатором. Чому так? Тому що на максимальному режимі, коли відкручуєш клапан, на Fire Maple Petrel може погоріти чохол. Вирішив прислухатись до своїх глядачів і наповнив я два свої газових балони приблизно однаковою кількістю газа. Зробив це для того, щоб тести були максимально наближеними до якихось там точних плюс-мінус результатів, звісно. На пакуванні дуже часто вказані ідеальні умови закипання, так? Тобто при температурі двадцять градусів. В мене зараз на вулиці плюс три. Тому результати, е, точно будуть різні. Ось тут я вам покажу, як від великого тиску газу, від великого полум'я, ось бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, як він поплавився. І так, якщо подивитись, прямо там, звідки вилітає полум'я, ось там і поплавилось. Тому я роблю такий висновок, що краще ним користуватись на середньому полум'ї. Або краще просто чохол зняти. Дволітровий казаночок також з теплообмінничком, щоб все було чесно. Цей з теплообмінником і цей також. Ось тут в мене мій походний чайничок. Його я беру для того, щоб грітись в процесі, бо сиджу тут годину чи більше. Ось тут в мене хвойні шишки. Давайте відкрию і покажу. Це ось так я отримую вітамін С. Ось так це діло виглядає. І також в мене є чорний чай. Чорний чай звичайний в найпростішому пакетику. Сидушка туристична. Нею я роблю вітер. Для того, щоб подивитися, як на нього, як на цей штучний вітер реагує пальник. Першим буде Fire Maple, повна назва F M S сто два. Відразу до його характеристик, і потім ці характеристики ми порівняємо. Матеріал: нержавіюча сталь, мідь і алюмінієвий сплав. Потужність три і два кіловати, Витрата палива двісті тридцять грамів за годину. Оцей балон на максимальній потужності Fire Maple з'їсть за годину, бо це балон двісті тридцять грам. Вага його складає сто три грами. А тепер розміри у нас тут йдуть. В закритому стані шістдесят на сімдесят сім міліметрів, в відкритому сто сорок на вісімдесят шість міліметрів. Час закипання в, знову ж таки, в ідеальних умовах, тобто двадцять градусів, час закипання одного літру складає три хвилини і тридцять секунд. Якщо ми з вами подивимось на кіловати, то Fire Maple, його потужність складає три і два кіловати, а на пінгвіні тут вказано три і три кіловати. Ну і різниця, невеличка різниця по вазі. Тут сто три грами, а тут сто вісім грам. Але при цьому розмір сто сорок на вісімдесят шість у відкритому стані в них однаковий. Тому я роблю висновок, що пальники в нас плюс-мінус однакові. Ось такий чохол має Fire Maple, колір в нього помаранчевого, він виконан з пластику, досить такий плотний, класний чохольчик. В траві його десь не загубиш. Для багатьох людей знаю, що це важливо. У пінгвіна також є чохол, але чохол трішечки інший. Він ось такий. Виконан він з подвійної сіточки. Ось тут у нас, бачите, крупне плетіння, а зсередини ось таке. Працює як амортизатор, як демпфер. Лого можемо побачити тут, пінгвін. Ну і, звісно, тут затяжка, шнурочок. Інструкція в обох пальниках, звісно ж, є в коробці. Fire Maple має п'єзозапальничку. Так, тут є п'єзопідпал. Виконан він досить якісно, досить непогано, нічого тут не стерчить, не хитається. Ну, ось тут от трішечки зверху хитається, так? А ось тут все дуже плотно і дуже якісно зроблено. Fire Maple лого зверху ми можемо бачити. Ніжки в нас три. Закриваються, відкриваються. Положення ніжки змінюється ось таким чином. І все. І форма ніжок дуже класна, можна встановити великий посуд. Запитаєте ви, а що насчет маленького посуду? Посуду з маленьким діаметром донишка. Звісно, він сюди встановлюється не так зручно, як, наприклад, хотілося би, але все ж таки його сюди встановити можна. І є два варіанти. Перший – це ось ці маленькі ніжки з зубчиками, їх просто не торкатись до них, а просто взяти ніжку і придвинути її до комфорки.
І ось таким чином наша з вами відстань, міні-, мінімальна, так, відстань між ніжками становить три з половиною сантиметри. Якщо відкрити ніжки, то таким чином відстань між ніжками складає десь п'ять сантиметрів. І є ще один варіант встановлення посуду з маленьким діаметром донишка. Звісно, він не такий зручний, як у інших пальників, але він тут є. Тобто ніжки можна ось так скласти, можна ось так відкрити. Також бачите ніжку. Одну, другу і третю. Або можна їх ось так задвинути. При цьому ось цю верхню частину підставки ми загинаємо ось таким чином. Маленьку кружечку, прям зовсім маленьку, на двісті мілілітрів можна встановити. Але ручки цієї кружки повинні бути напроти ніжки. Інакше вона просто впаде. Ось тут знизу ми маємо резиновий ущільнювач. Один ось тут зовні і один, як завжди, всередині, для того, щоб газ не виходив. Півтори повних обороти клапана. Вітрозахисту тут ніякого нема, на жаль. Тому потрібно, якщо на вулиці вітер, потрібно використовувати якийсь вітроекранчик. Ось так відкрию ніжки і покажу вам, як вони стають на посуд. Це двохлітровий баняк. Коли наливаєш сюди води, то в принципі все чудово стоїть і не хитається. Дуже зручно. Пальник цей позиціонується як пальник для початківців, але я знаю багато людей, які ним користуються, і вони далеко-далеко не початківці, а дуже і дуже досвідчені мандрівники. Тіло клапана ось тут помаранчевого кольору, виконано з алюмінію і має ось такі зручні насічки. В принципі, я сидів-сидів, дивився, яка ж між ними різниця. І знаєте що? Вона тут не така вже і велика. Тобто всі отвори, всі однакові, так? Кріплення всі плюс-мінус однакові. Різниця тільки в наявності п'єзопідпалу у Fire Maple сто два, ну, у Пінгвіна його нема. Тобто потрібно з собою обов'язково буде брати запальничку або якісь сірники чи кресало. Тут ущільнювач один, конструкція клапана трішечки інша.
Але я маю на увазі не сам клапан, а його тіло. Тобто тут ось те, що тут помаранчевого кольору, а ось тут такого приємного зеленого. І по різниці це все. Тобто клапан, як він виглядає ззовні, і п'єзо. Пальник чудово підійде для невеличкої компанії або просто для однієї людини. Полум'я досить широке, досить прикольне. І на цьому пальничку, звісно, можна щось посмажити, щось, скажімо так, можна готувати. Не просто швиденько закип'ятити водичку, а дійсно можна щось приготувати, і у вас це вдасться. І навіть я вам так скажу, що це зручно. Тут з ніжками така сама історія, як у Fire Maple. Різниці нема. Ви бачите, тут навіть самі комфорочки однакові, навіть висота штоку однакова і кількість отворів для повітря однакова. Ну, ось так кожен вибирає для себе, чи по кольору, чи по вартості, чи по наявності п'єзо. Ну, від себе можу додати, що наявність п'єзозапальнички це не так, в принципі, і важливо. Але кому що більше подобається. Звісно, коли п'єзо є, то це, напевно, зручніше. Так? Не, не потрібно лізти по кишенях, шукати запальничку. Але час від часу п'єзо – це така річ дійсно ненадійна і може вона відмовити. Тобто, чи є у вас п'єзозапальничка ось така, чи нема, все одно краще брати із собою якусь окрему, звичайну запальничку, або якісь сірники, або кресало. Ну, це просто так, про всяк випадок, і воно просто надає вашій кухні надійності. На пальнику ще йде ось такий шильдик. Я його зняв для тесту. Давайте ми зараз зважимо F M S сто два від Fire Maple. Важить він сто двадцять п'ять грамів. Тепер пінгвін. Важить він дев'яносто шість грамів. Ну, напевно, це через п'єзопідпал. Чохол від Fire Maple. Перевіряю, щоб він був пустий. Пластиковий чохол важить сорок два грами. А скільки ж важить чохол від пінгвіна? дев'ять, дев'ять грамів. Перший тест я зроблю на пальнику Fire Maple, а другий з пальником Пінгвін.
п'ятсот тринадцять грам. Переходимо з вами до тестів. Взяв я казаночок Petrel, бо в ньому є шкала об'єму рідини. І наливаю ось до цього ділення, де в нас пів літра. Переливаю ось сюди водичку. Хвилина п'ятдесят сім. Ну і зважуємо. п'ятсот шість грам. Замінюю балони перед наступним тестом. Вдягаю вже інший пальник. Зараз пінгвін буде в нас працювати. Зважую пінгвін разом з балоном. чотириста сімдесят п'ять грам. Наливаю ті самі півлітри води. Відразу я вмикаю пальник. Зараз буде середня подача газу. І натискаю почати. Пальник працює рівномірно. Полум'я ось таке класне, ламінарне. Це середня подача газу. Як бачите, ніжки стоять тут досить і досить впевнено. Цей пальник чудово підходить для казаночка джі три Petrel від Fire Maple. На середньому полум'ї шість хвилин і п'ять секунд у нас вийшло.
Чохлу знову дісталось. Ось така от ситуація. Зараз буду чай пити. Вже майже настоявся. чотириста шістдесят сім грам. На максимальному режимі подачі газу з великим баняком результат наступний. Витрата газу склала сім грам, а час закипання хвилина п'ятдесят сім, тобто майже дві хвилини. На середньому режимі подачі газу плюс казаночок Petrel результати наступні. Витрата склала вісім грам, тобто тут сім на один грам більше, так? І час закипання склав не ось тут майже дві хвилини, так? А ось тут аж шість хвилин і п'ять секунд. Тобто набагато практичніше буде ввімкнути повністю газ на повну, на повну катушку і витратити сім грамів, швиденько закип'ятити. Так, ну і звісно, якщо посуд більший, то площа в нього більша, так, площа донышка, і, звісно, тепла проходить більше. А в казаночку Petrel все, все тепло просто вилітає за казаночок. Ось така от ситуація. Так, тепер я увімкну цей пальничок і будемо з вами дивитись, як він реагує на вітер. Все, максимальна потужність. Давайте оберемо з вами середню. Пальник до вітру досить, як бачите, досить такий чуттєвий. Але, в принципі, при цьому оце, що я дую, це досить такий сильний вітер. Якщо зробити порив вітру, полум'я, бачите, воно здуває, але не тушить повністю, так? Тобто ця форма комфорочки досить і досить від вітру дійсно захищає. Чому? Вітер дує звідси, ось ця половинка, скажімо так, тухне, так? А ось тут горить. І полум'я звідси потім підпалює ось цю частину комфорочки. Давайте я підпалю ще раз пальник і подивимось на полум'я, як його можна регулювати, який тут діапазон і так далі. Форма полум'я. Форма полум'я ось така от квітка. Ось так.
Як такий тюльпан, скажімо так. Максимальний ось тиск, так. І давайте зробимо мінімальний. Напевно, ось. Не знаю, чи видно. Прям взагалі малюсіньке-малюсіньке таке полум'я. Тобто смажити, щось готувати на цьому пальнику можна. Бачите, прямо ось таке маленьке-маленьке можна зробити. Або ось так дуже потужне. Це дуже здорово. Пальники класні, коштують вони нормально, вони досить доступні. Більшість людей, початківців, починають саме з цих пальників. Вони досить надійні. Користуватись ними можна як досвідченим туристам, так і людям, які тільки от починають свій шлях мандрівника. І це чудово. Служать вони довго. Не знаю, скільки часу повинно пройти і як людина повинна користуватись цим пальником, щоб ось ця комфорочка з нержавіючої сталі, так, на якій написано «Пінгвін» або Fire Maple, щоб вона прогоріла. Ну, тобто досить і досить багато, може п'ять чи шість чи більше років. Тобто за ці гроші цей пальник просто чудовий. Він всі ваші кошти відпрацює на триста відсотків. І ще дасть вам купу, купу класних емоцій. Важать ці пальники сто грамів і сто двадцять з чим-то. На практиці це не та вага, я ось за себе скажу, так, щоб якось там про щось переживати. Так? Але, як завжди, п'ятдесят грамів тут, п'ятдесят тут, п'ятдесят тут, і в нас набереться кілограм, а там і два, і три, і п'ять. Тому вирішуйте. Моя задача показати вам пальнички ближче. На цих пальниках можна готувати повноцінно, так само можна швиденько кип'ятити на них водичку. Комфорочка вузенька, так? Ну, така середня, я б сказав. Тому кожен вибирає для себе, кому що більше подобається, в кого скільки коштів, в кого яке бажання, як часто будете ходити, мандрувати, подорожувати і так далі. Це такий собі пальник на кожен день. Виручить в будь-яку ситуацію. Звісно, я би радив використовувати на природі вітрозахист. Так більш надійніше. І, звісно, завжди на про всяк випадок беріть із собою якусь запальничку, якесь джерело аварійне, джерело вогню. Про всяк випадок. Якісь сірники, а краще все разом і ще і кресало. Хай воно лежить, може не потрібно буде, а якщо буде потрібно, то у вас буде чим скористатись. Ось такий сьогодні вийшов огляд на ці два пальника, досить схожих.
Тому всім вам я кажу величезне дякую за те, що нас дивитесь. Запрошую переглянути всі мої соціальні мережі, якщо буде у вас бажання. Запрошую вас підписатись, доєднатись. Активно, будь ласка, коментуйте, залишайте вашу думку, свої рекомендації. Якщо я щось забув випадково вказати, вказуйте це сміливо в коментарях. Пишіть, які пальники у вас, якими ви користуєтесь, чи сподобались вам ці пальники, чи хотіли б ви їм користуватись, чи хотіли б обрати для себе якусь альтернативу. Все, будь ласка, пишіть, залишайте все в коментарях. Доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, до нашого інстаграм-магазину, так, до інстаграму MyCamping. Як завжди, користуйтесь нашими промокодами MyCamping, переходьте в інстаграм в актуальні сторіс, називається актуальні сторіс знижки, там можете подивитись купу-купу наших партнерів, людей, де ви можете, і магазинів, людей, і магазинів, так, де ви можете скористатись нашими промокодами і отримати невеличку таку приємну знижечку, такий приємний фінансовий бонус. Всім, як завжди, дуже, дуже і дуже дякую. Якщо хочете підтримати мій канал, вам подобається моя творчість, під відео вказано, як це можна зробити. Величезне дякую всім, хто підтримує мене і те, що я роблю. Величезне дякую. Побачимося з вами у наступних відео.